Так, Боже, а що я роблю? У мене ця ситуація дуже вибила з колії і нічого не спрацьовує, нічого не спрацьовує.
Тому що дуже хочеться вірити хворобі.
Нам потрібно дуже швидко працювати.
По факту вона втрачає зір і майже не ходить.
Я боюсь тебе втратити.
100% тут не буде такого, що терапія йде суто на покращення. Вітаємо вас, любі друзі! З вами канал Психокейс. Сьогодні з вами я, Сергій Мотус, Валера Патоніч. У нас, бачите, такі зміни відбуваються. То я не на місці, тепер Валера не на місці, але все одно ми тут разом для того, щоб задовольнити вас новим контентом на сьогодні. І ми побачили коментар. Валера, анонсуй.
Да, ми побачили коментар з приводу того, що там я там мала терапію з вашими фахівцями, там то тривога посилюється, то там ще щось відбувається і так далі, і так далі. Там давайте будемо чесними, да, а те, що, ну, там, Сережа, ти в курсі, те, що відбувалося на цьому тижні, бо в мене ця ситуація дуже вибила з колії про лікування, про складності лікування, складності терапії різних видів РХП, анорексигенного, булімічного, компульсивного типу. Тобто ми з Сережею вирішили поговорити з вами, про які складності потрібно проходити, бо вони обов'язково будуть в лікуванні РХП, тому що терапія розладів харчової поведінки, вона відрізняється від іншої терапії, да, там будь то там невротичних станів, там депресивних, панічних там розладів і так далі. Вона дуже відрізняється, тому що, по-перше, від РХП вмирають. Нам потрібно дуже швидко працювати. Це перше. По-друге, що РХП має дуже глибокі механізми. Ми вже з Сережею колись говорили на відео, да, що людина 100% просто не хоче лікуватись від РХП, вона хоче знайти такий баланс. І тому ми хочемо тут з Сережею зараз з вами поговорити про кожний тип окремо. Ми зробимо декілька відео, да, де поговоримо про складності, які будуть у вас в терапії. Щоб ви просто усвідомлювали, да, що так відбувається не тому, що там щось не так з фахівцями, да, або там, бо це певний процес. Це певний процес, який буде також відображатись на вашому стані. Тому дякую за коментар, і ми будемо починати, окей?
Так, сьогодні, любі друзі, поговоримо з вами безпосередньо про саме анорексигенний тип, як у нього проходить терапія, що відбувається в процесі терапії, з чим стикаються наші клієнти, які хворіють на нервову анорексію чи на очисну анорексію. Тому що коли ви будете розуміти, з якими етапами та процесами нормально стикатись у цьому процесі терапії, вибачаю за тавтологію, все одно вам вже буде трошки зрозуміліше і простіше до цього підходити, і вам буде простіше долати певні етапи, з якими ви будете стикатися.
Коли до нас звертається клієнт з нервовою анорексією, то тут може бути декілька випадків. По-перше, він 100% не буде бажати виліковуватись, він буде бажати знаходити такий баланс. Він може бажати взагалі приходити до вас на консультацію, може не бажати. Да? І тому тут потрібно розділяти. Да? Якщо людина, вона приходить примусово на консультацію до терапевта, тому що батьки змусили, заставили, зманіпулювали там і так далі, і у людини немає інтересу, то тут терапія, вона Терапевт працює так, контактом з цією людиною, намагається усвідомити, там, що там, допомагає їй там знайти якусь мотивацію, взагалі знайти сенс і пояснення такої його поведінки, чому йому так, окей, в тебе є анорексогенний досвід, добре, супер, ми його приймаємо, і, можливо, там для тебе хвороба як такий друг крутий, як опора, і вона дозволяє тобі зараз справлятися з усім. І потрібен дуже великий час для того, щоб цей контакт встановити. І тут нам потрібна ще паралельна робота з родиною, тому що ми розуміємо, ага, якщо в цій родині нема бажання виліковуватись в цьому атмосфері, в таких стосунках і так далі, значить, нам потрібно теж знайти, де там сталася якась поломка, який фон емоційний впливає на хворобу завдяки сімейній терапії або індивідуальній терапії, або з мамою, або з татом і так далі. Ми розвертаємо цей фон на більш такий вітальний, і тобто в родині змінюються стосунки, і тоді клієнт, він усвідомить, ага, там щось змінюється, можливо, в мене буде теж надія на те, що там щось зміниться, коли я вилікуюсь. Якщо змінюються стосунки в родині, то у клієнта знижується потреба для того, щоб опиратись на свою хворобу, і з'являється бажання лікуватись. Зараз у нас є клієнтка дуже-дуже-дуже важка, зараз її поклали в реанімацію, ми от 2 дні просто от ніхто не спав, піклувалися про неї, там і так далі, в неї вага знижувалася, знижувалася, знижувалася. Тобто вона каже, я нічого не хочу, я нічого не хочу, і все. На мене ніхто не повпливає. І вона так, вона довіряє свою хворобу, вона йде в контакт і так далі. Але ми розуміємо, що нічого не можемо ніяк знайти для неї якусь мотивацію. І там вже я підключався і працював з родиною, там і так далі. Трішки шажочок якийсь є, потім знову на спад. І нічого не спрацьовує, нічого не спрацьовує. У родини вже багато тривоги, паніки, афектів різних, да, тому що, ну, так, вони втрачають дитину. Я їх розумію в цьому, да, тобто там нельзя бути таким, ага, окей, нічого, ну, тобто там так, там паніка. І ця паніка, вона ще поглинає ще глибше цю людину до хвороби. Що сталося? І тут такий дуже цікавий, він такий момент, такий психологічний, да? І тут батьки, вони такі молодці, що вони ризикують. Я проводжу консультацію, і я прям дівчинці кажу, так, бачиш, ти вмираєш, ти це вибираєш. І мама нарешті розкрилася перед дівчинкою в тому, що я боюсь тебе втратити. Я так тебе люблю, я так тебе ціную, я боюсь тебе втратити. Потім тато ще включився і так далі. Тобто про страх батьків, страх втрати її, вона відчула, що так, Боже, а що я роблю? Але вже організм дуже слабкий. І їх дуже круто, що взяли до реанімаційного відділення. Зараз там все окей, і будемо все продовжувати. Але вона вже, дівчинка, мама пише, що вона вже взагалі по-іншому думає. Вона взагалі все по-іншому в неї йде. Але це така складність. І ніякось по-іншому там замотивувати, ну, просто нельзя, поки людина сама там не усвідомить, не знайде таку опору. І тут дякую батькам, що вони довіряють, опираються на нас, да, і от якось це все срабатує, спрацьовує, да. Ну, тобто в анорексії це от такої складності, безсилля дуже багато, бо Дуже часто батьки починають думати, що ну там вони стануть більш слухняними, покладістими, зараз будуть набирати вагу і т.д. Ні. Ні, друзі, так не буває. Там війна, і там, ну, для того, щоб ви розуміли, що відбувається у анорексика в голові, там я кажу такий приклад. Уявіть, Олімпійський, 80 тисяч людей, а ти сидиш з порцією їжі всередині цього стадіону, да, і всі кричать на тебе: не їж, будеш товстою і так далі. І що приходять батьки, теж говорять: чого ти не їси, потрібно їсти. І там, і людина, вона просто в цьому знаходиться постійно. І єдиний спосіб їй, щоб ці думки стали трішки меншими, да, це просто послухати їх і так відказатися і не їсти нічого. І їй стане, як це було б не абсурдно, їй стане краще. Ну, от така складність анорексії.
Так, в процесі роботи з аноректиками дуже вагому роль відіграє те, які саме стосунки має людина з хворобою.
Угу.
Тому що це може бути те, як сказав Валера, коли хвороба є другом. Це можуть бути моменти, коли людина вже страждає від своєї хвороби, вже є момент страждання, вона відчуває, що хвороба її аб'юзить, вона відчуває, що вона її використовує, гвалтує, звинувачує. А є моменти, коли хвороба дуже хитра і просто намагається постійно обманювати людину, накидує їй якихось казочок про те, які там будуть наслідки, як тобі стане краще, як буде в тебе щасливе життя.
Так.
В мене є зараз клієнтка, яка вже проходить лікування в центрі, дуже класно йде по процесу лікування, і їй дуже допомагає зараз її гнів до хвороби, тому що вона усвідомлює, що хвороба їй збрехала, тому що хвороба обіцяла їй щасливе життя.
Угу. Да.
Хвороба їй казала, що коли вона стане стрункішою, що коли вона знизить вагу, в неї друзі з'являться, і вона буде такою щасливою, такою класною.
Мгм.
А по факту вона втрачає зір і майже не ходить. І оце усвідомлення того, що зробила зі мною хвороба, і як вона мені брехала 10 років, розказуючи про те, якою я буду щасливою, дуже гарно їй допомагає зараз.
Да. Да.
І отут стосунок з хворобою відіграє дуже вагому роль, тому що людина ще може навіть не усвідомлювати, що це, взагалі не я з собою роблю.
Мгм.
І це теж такий важливий момент в процесі терапії – довіра до терапевта і до того, що він робить, тому що дуже хочеться вірити хворобі. Вона тут зі мною поряд, а тут мені хтось починає щось розказувати.
Да. Або робити так, як мені комфортніше. Да? <laughs> Ми вже бачимо, да, от з нашого досвіду, що при анорексогенному типу є три різних там путі, як можна виліковуватись. Да? Перший – це коли спочатку йде набір ваги, а потім йдуть психологічні зміни. Він важкий в тому, що людина набирає вагу, каже батькам: дивіться, в мене вже все гаразд, все супер, але там нічого ще не сталося. Вот, і всі: та, круто, круто, молодець, молодець. І потім людина переходить або булімічна, або компульсивна, або знову анорексогенний розлад, бо виліковування ще нема. Другий – це коли навпаки, да, тобто спочатку йдуть психологічні зміни, потім вже йде набір ваги. Це дуже важкі для батьків, тому що вони: ми не бачимо результату, де результати, де де набір ваги. Ну, ми ж не знаємо, який тип буде у вашої дитини. Да? І от так виявляється, що спочатку йде психологічний, потім, коли там вже всі процеси пройшли, вона там диференціювала свою хворобу, вона там вже розвернула агресію і так далі, вона вже починає їсти, і вже її організм включається, о, потім йде вага. Але тут дуже важкі для батьків, тому що вони результат, результат, результат. От, у нас теж є така клієнтка, да, яка там місяці 4 вона була от на цих психологічних змінах, теж вага падала в неї поступово. А потім, коли вона пробилась, коли вона пішла, да, розвернула агресію там на третьому етапі, і все, і пішла, і вага зараз росте, і все нормально. І батьки кажуть, так, о, добре, що ми довірились, бо ми вже думали, що це нічого не спрацює. Так, воно спрацює, просто такий тип. І третє, коли це йде одночасно, і вага набирається, і психологічні зміни. Це саме супер. Можливо, останнє, що ми скажемо в цьому відео про анорексигени, да, це те, що там дуже важко батькам в тому, що коли дитина в хворобі, вона вся така замкнута в себе. І коли вона починає виліковуватись, починає говорити, з нею виходить багато агресії, багато злісті і багато різних почуттів, там плачу, там і так далі.
Так.
І потрібно це витримувати і не затикати її в цьому. Це дуже важливо, це витримувати. Дуже важко і важливо усвідомлювати те, що це не на вас направлено, да, а це її почуття, які накопичились за цей весь довгий її час хвороби.
Тут хочу доповнити, що коли ми говоримо загалом терапія при анорексії, дуже складно клієнтам почати розгортати чесно свої почуття.
Да, да.
Почуття до батьків, ставлення до батьків, ставлення до фону, в якому вони знаходяться, тому що дуже багато провини.
Так.
І звично залишатися у всіх своїх важких почуттях з хворобою. І оце дуже важливий етап, який долає кожен клієнт в цьому процесі, коли він поступово вчиться це розгортати до терапевта, чесно зізнаватися, мама зі мною отак робить, а батько мені оце каже. Для того, щоб клієнт міг чесно вам в цьому зізнатися, він має вже подолати певний процес, довіритись терапевту, почати відмежовувати себе від хвороби і почати чесно зізнаватися в тому, що він відчуває. 100% тут не буде такого, що терапія йде суто на покращення, тому що хвороба буде намагатися, і це я прям хочу на цьому наголосити, бо в мене теж так було, коли я вже проходив, завершальні етапи, в мене вмикалася анорексигенна хвороба, і хвороба буде хитрити. Вона буде намагатись знайти лазейку, як би залишитись в житті. Чим більше ви будете рухатись по процесу терапії, тим сильніше може почати тиснути хвороба. Та ні, та тебе всі залишать, та не роби цього, та нікому ти так без мене не будеш потрібен.
Так.
Вона буде шукати нагоди, щоб ви ще трошки її залишили. А от як без мене тебе ж ніхто не хвалить. От я тебе буду хвалити, я ж тебе хвалю. Як ти без мене розберешся, якою ти маєш бути з іншими людьми? От я тобі поясню, я тобі розкажу, як себе треба поводити. Хвороба буде шукати нагоду залишитись. І коли хвороба починає якийсь тиск на вас посилювати, треба розуміти, що це ознака того, що ви зараз гарно рухаєтесь, що ви почали чинити опір, що це не ознака того, що все погіршується, що вам стає зле, що все терапія не працює.
Це ознака того, що ви починаєте з нею стикатися віч-на-віч і вже не терпіти.
Так, я хочу додати в кінці, да, те, що теж дуже важливо, іноді банан – це банан, і іноді так буває, що терапевт може не підходити до клієнта, і це зовсім нормально, якщо ви бачите, що дві сесії, і у терапевта з клієнтом немає контакту і так далі, ви це бачите там на протягом двох сесій, тобто це нормально, тому що терапевт може просто не підходити по своїм індивідуальним особливостям. Може просто терапевт бути людиною, на яку клієнт вже спроєцював що-небудь, і це мішає працювати. Тоді просто змінюються терапевти, це нормально. У нас теж і від мене уходять, і від інших, ми просто змінюємо терапевта, і все гаразд працює. Думаю, що ми дуже круто і розібрали про анорексогени. Тут про те, що ми про анорексогени поговорили, це теж все стосується і до булімічного, компульсивного, але ми ще трішки більш подробніше розберемо зараз наступне відео, тому і підписуйтесь, вподобайки і так далі.
Ставте вподобайки, пишіть коментарі, тому що ви нас надихаєте на ті чи інші теми. Дякую вам.